Я тоже хочу в ролику зніматися. Та, блін, дай сюди. Мені треба відео знімати. Ребята, дивіться це відео до кінця. Я влаштую брату таке, що і вам не покажеться. Блін, та надоїв цей брат. Всім привіт, ребят! Сьогодні ми робимо отаке ось відео на 1000 підписників. Так, я розумію, що вже 400 підписників ми прогавили, як говориться. Ну, але цей день настав. Сьогодні ми знімаємо питання, відповідь, та сьогодні ми будемо дивитися опитування зі спільноти. Так, це дуже цікаво, тому що я реально читав, трохи був здивований, але все ж таки я довго збирався це відео робити, але нарешті наважився. Та перш ніж ми почнемо відео, будь ласка, підпишіться на наш канал. Ми рідко робимо длинні ролики, тому підтримайте наш канал підпискою. Та також, будь ласка, дивіться мої відео. Тому що унікальні глядачі більше підкорюють мої короткі відео. А постійні, ну. Тому, будь ласка, дивіться моє відео. Якщо ви підписуєтесь, то, будь ласка, поставте колокольчик, щоб вам приходило сповіщення, що у мене нове відео. Дякую. Починаємо. Так, почнемо зі спільноти. Значить, у нас перше. Коли День Незалежності України, 88% проголосували правильно. 24.08.91. Але 13%, ребят, я ж, блін, що це за штука? Так, добре. Я здивований. 13% проголосували за 31.07.14. Ребят, це взагалі рандомне число. Ну, добре. Йдемо далі. Так, продовжуємо. О, 10 лайків під цією фотографією, ребят. Дякую, дякую. О, комент. Бонус комент. Так, не понял.
Вітаю, Київ. Дякую, дякую. Так, далі. Що ти завтра знайдеш? 14% нічого, ну, хейтери, є хейтери, добре. Лайк 500 гривень, кстати, дуже багато. Похоже, у нас є багато патріотів. Так, підписка мільйон гривень. Так, 14% та підписка плюс лайк безліміт на карті 29%. Добре. 4 лайка, 7 голосів. Окей. О, тут 7 лайків. З якого відео фото? Зараз я вам відповім на це питання. Це відео, тобто фото з відео з навчальним роком. На ньому десь 40 переглядів, воно дуже старе, ну і зрозуміло. Йдемо далі. Під моїм кращим любимим котиком. Так, скільки лайків? 7. Дякую, дякую. Всім дякую. Так, йдемо далі. Хто думає, з якого я міста? О, настав чорний юмор. Так, заварюйте чайок, бо це дуже цікаво. 57% Київ. Дякую, дякую, але скажу по секрету, це неправда. Суми 14%, Харків 29%, Тбілісі 0. Зараз ви дізнаєтесь. Багато коментів писало, що з якого я міста. Правильна відповідь. Я з Сум, да. Прямо зараз я знаходжусь у Сумах, в моєму рідному місті. Так, йдемо далі. Хто звідки? Росія 0. Ну, дякую велике, що у нас в каналі нема русських. Так, Україна 71, ну, як иначе, Казахстан 14 та Нідерланди 14. Добре, йдемо далі. Які канали ви дивились? Так, 13% Гленд, 50% Кирилко. Дякую велике. Супертіма 13. Кстати, якщо що, хто не знав, Супертіма мій самий любимий канал. Я постійно його дивлюсь. Та Зеленський 25%. Йдемо далі. Які очки кращі? Так. Або окуляри. Так, ну, тут вже все зрозуміло. Скільки будеш зарабатувати? Так, 500 доларів саме більше.
50%, репост 20 гривень в день 17% та скільки захочеш 33%. Йдемо далі. Саме більша кількість лайків. Це під усіма фотографіями почти 20 лайків. Не хватає одного лайку, будь ласка, під цим фото поставте лайк. Так, а ми йдемо далі. Скільки мені років? О, це прям супер. Так. 29, то що мені 13, 57%, то що мені 11, та лише 14, що мені 9. Правильна відповідь 9. Ребят, ви що? Ви реально думаєте, що мені 11 або 13? Я похож на Супер Тіму? Ні. Це не так. Йдемо далі. Коли день народження каналу? Ну, 71% відповів правильно, 18 травня 2021 року 14%. Так, відповідаю, в YouTube каналі в описі написано, що 18 травня 2021 року. Але це создання каналу, тому не вірте. 6 лютого 2014 року у мене день народження. Так. Так, ну ось і коли в мене день народження. Тут правильної відповіді взагалі нема. 6 грудня 2012 року 57%, 6 грудня 2014 року 29 і 30 вересня 2023 року 14%. О, це ми знімали ролик про миша. Так, заходьте на цю ссылку та дивіться обов'язково. Це мій відпочинок. Угу. Кстати, скільки лайків? Три. Дякую, дякую. Чекайте відео з України. Саме популярне у нас 16 відповідей. Один росіян, я так розумію, відповів на факт. Та 94%, тобто 15 або 14 людей відповіло так дуже. Ну, ось і таке відео. Як ви думаєте, скільки мені їхати до України? 67% відповіло правильно 2 дні, та 8% 3 дні, та 25 5 годин. 5 годин? Ви серйозно? Я не живу там в Києві або в Харкові, щоб в Суми їхати. Да і 3 дні це багато. Так. Під яку музику хочете відео? Друге місце по популярності. Стефанія. Ми робимо 57% за Стефанію. І батько наш Бандера. Так, це я у Польщі в автобусі. А це наша священна цифра. 1000 підписників. Так, хочете стрім?
Так, дуже, ну, взагалі всі хочуть стрім. Ну, добре. Колись подивимось. Переходимо до відповіді на питання. Так, ребят, настала друга частина, і це про вопрос, питання. Ну, або питання відповідь. Так ось. Хтось у мене питав, будеш робити стрім? Дуже-дуже багато коментів. Ребят, якщо під цим роликом буде хоча 10 лайків, буде запланований стрім. Тільки також напишіть під цей ролик, який саме стрім. Може, про ігру, може, я не знаю про що. Пишіть в коменти та лайкайте це відео. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Та також дивіться на мою красотульку. Хто нарядив також ёлку. Ми нарядили ялинку. Якщо красиво, ставте лайк. Так, чи є в мене кіт? Так, є, я ж його викладував. Кстати, зараз я вам можу його показати. Одну секунду. Так, ребят, я узнав, кота не буде. Знаєте чого? Тому що він зараз спить, а коли він спить, краще його не будити. Також хочу вам порекомендувати дуже класний канал А4. Хтось думає, що це якийсь кринж, але там, ну, з приходом Марка це, звісно, канал став отаким. Хто також ненавидить Марка, і ще він пішов з каналу 4, підписуйтесь на мій канал. Хай А4 побачить та вигане, да й буде знову цей нормальний канал. Та щоб повернувся Кобяков, треба теж лайк. Тому що без Кобякова, ну, це якось не атмосфера. Ми продовжуємо з нашою рубрикою питання-відповідь. Але зараз, як ви і хотіли, покажу вам мого котика. Тіма, поздоровайся. Так, це мій кіт. Ось. Я не поняв, що таке? Ти чого на моє місце заліз? Я не поняв, що таке? Так, ребята, тут про війна зараз буде. Так, ребят, він заліз на моє крісло, розказує історію. Він заліз, я його назад, і він знову заліз. Я не поняв, він що, в кадрі? Ребята, він хоче в кадр. Коротше, все. Офіційно. Він в нашому каналі. Давайте 5 лайків ще. І він буде в нашій команді зніматись. Тіма, ти як?
Дякую за діалог. Продовжуємо. Ти зарабатуєш на своєму каналі? Так, я зарабатую, тому що після 1000 підписників іде монетизація, хто не знав. Тому у кого 1000 підписників і про це не знав, <laughs> я вам співчуваю. Так, слідуюче питання. Так, зараз пошукаємо. Ти точно з України? Ребят, я з України. Чесно. Можете в описі поглянути місце знаходження: Україна. Ну. Так, це тупе питання. Слідуюче питання. Ти дивишся Супер Тіму? Ну, дивлюсь. Я ж вам також що сказав. Так, добре. У тебе є офіс? Так, є маленький. Зараз я знімаю в своїй квартирі, а мій офіс знаходиться у Києві. Так. А ну. Чи будуть нові персонажі на каналі? Я не знаю, ребят. Ну, вон у нас Тіма є. Кстати, його ім'я Тіма, Тімон, можете писати, як хочете, в коментарях. Якщо хочете відео з ним, будь ласка, тільки пишіть. Мені для вас не складно. Так, ще яке питання там? Це ти був мишем в прошлій серії? Серії про що? Про того миша, нового монстра? Якщо це про того миша, якого я думаю, то це так, це я був. Тому що можна було трохи побачити моє обличчя. Так, йдемо далі. Правда ли, що у тебе є свій мерч? Так, є. Просто Майкі.ком, там є патріотські. Взагалі, що тільки можна придумати? Патріотські футболки. Отакі ось ми випустили нові футболки про А4, кофти про А4, так. Також ви можете заходити і купляти, яке заманеться. Кстати, розкажу вам, тому що там є скидки. Але для цього треба підписатись на мій канал. Так ось, які там знижки? 10%. А якщо ви ще є три футболки покупляєте, вроде там ще дополнительна скидочка 20%. Так, йдемо далі. Як зайти на твій телеграм-канал?
В шапці профіля. Ну, або ссылочки в описании. Так, як зайти на твій TikTok? Так же само. Так, ідемо далі. Донат на ЗСУ — це правда? Ну, правда, там я все перевіряв, тому можете спокійно донатити та зробити подаруночок для наших відважних Збройних сил України. Так, йдемо далі. А ти будеш робити сьогодні ще одне відео? Коротке чи довге? Якщо довге, то ні, якщо коротке, я подумаю. Так, йдемо далі. Скільки років моєму Тімону? Ну, коту. Так, ну це десь скоро буде 3 роки. Але хто не знав, один рік в кошачому це десь. Коротше, коти проживають за один рік за 5. Получається, йому 15 років. Ну, скоро буде 15. Тому він уже подросток. Тепер я розумію, що він хуліганить. Кстати, он він заліз на мою постель. Так, стоп. Без слів. Ось таке відео вийшло у нас. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо хочете другу частину, пишіть в коментах та поставте лайк. Та всім росіянам я скажу отак от. Якщо ви дійсно вірите в свої війська, то у вас немає серця. Я знаю, що декілька росіянів все ж таки підтримують Україну. Але, росіяни, якщо ви хочете зупинити цю війну, будь ласка, робіть для чого щось. Устраюйте мітинги, ну тому що ця війна може превратитися в дві сторони: гаряча та холодна. І буде така холодна війна. Це може закінчитися дуже погано, як ядерна війна. Тому, будь ласка, давайте зробимо все, щоб ця війна кінчилася. Слава Україні!